Вітаю вас на каналі Кіссон. Сьогодні я розповім вам про ще один полігенератор природного походження з лінійки Ферті, а саме про Ферті Колор. Цей препарат стимулює інтенсивність забарвлення плодів та ягід. І зараз ми розберемо, як він працює, що містить у своєму складі та як правильно його застосовувати. Тому не перемикайтесь, ставте вподобайку і продовжуємо. Ферті Колор – це стимулятор, який застосовується для рівномірного дозрівання та формування інтенсивного забарвлення плодів і ягід на овочевих та плодово-ягідних культурах відповідно. Крім того, застосування цього полігенератора сприяє прискоренню процесів плодоутворення та покращенню смакових і товарних якостей врожаю. Що міститься у складі? Даний препарат містить оптимальні концентрації поживних елементів, необхідних для здорового та стабільного формування плодів, а саме залізо, кальцій, бор, марганець, калій, моноцукри, поліцукри, альгінову кислоту, комплекс фітогормонів та амінокислот. Усі ці складові препарату Ферті Колор сприяють розвитку плода шляхом стимулювання росту та поділу клітин. А збалансоване поєднання амінокислот та фітогормонів здатне значно підвищити врожайність та якість плодів, покращити їх смак і колір, підвищити концентрацію цукрів в плодах, посилити забарвлення, а крім того, ще й збільшити термін їхнього зберігання. Розповім тепер детальніше про застосування. Норма витрати препарату усього двадцять п'ять грам на десять літрів води. Для отримання найкращого результату готовим розчином необхідно обробляти рослини наступним чином. Якщо мова йде про застосування на овочевих культурах, достатньо однієї-двох обробок від початку дозрівання плодів з інтервалом сім-десять днів. На плодових та ягідних культурах Ферті Колор застосовується на стадії дозрівання плода, а на винограді орієнтовно за двадцять днів до збору врожаю. Що стосується наших демонстраційних теплиць, то ми вже другий рік поспіль успішно застосовуємо тут препарати Фертіфіт та Ферті Колор, які позитивно впливають на рівномірність та швидкість дозрівання наших томатів та солодкого перцю.
Вирощування овочів, фруктів та ягід з використанням серії полігенераторів Ферті – це розумний та безпечний підхід до підвищення показників врожайності. Застосовуйте їх на відповідних етапах вирощування, і результат не забариться. Дякую, що сьогодні були зі мною. Я бажаю вам гарних та здорових урожаїв і до зустрічі у нових відео.